Вітаємо, друзі! Сьогодні пропонуємо розглянути 4-касетну медогонку лінії Classic від Lyson. Медогонка автоматична, працює від джерела живлення 220 вольт. Управління передбачає 8 програм, 2 ручні з можливістю виставляння швидкості відкачування та 6 автоматизованих. Процес відкачування на автоматичній програмі передбачає декілька циклів. Медогонка спершу відкачує в одну сторону на меншій швидкості, тоді зупиняється в іншу сторону від меншої до більшої швидкості, і третій цикл це вже на більшій швидкості відкачує. В загальному тривалість відкачування 320 секунд. На екрані є таймер. Діаметр баку 800 мм, товщина сталі, з якого виготовлена медогонка, 0,6 мм. За рахунок наявності ребер жорсткості бак є дуже міцним і надійним. Всередині касети виготовлені з нержавіючого прута діаметром 3 та 5 мм. Діаметр вічка касети 20 на 40 мм. Варто відмітити, що кран в цій медогонці також виготовлений з нержавіючої сталі діаметром 6 четвертих дюйма. Медогонка укомплектована металевими надійними ніжками, які мають отвори, які дозволяють зафіксувати медогонку до підлоги. Також є кришка з оргскла, товщина кришки 3 мм. Ще з особливостей медогонки варто відмітити, що має датчик відкривання кришки. За рахунок цього, якщо під час відкачування ви відкриваєте кришку, медогонка автоматично зупиняється. Замовлення пишіть нам у Директ або замовляйте на сайті.